Друзяки, Шелудько на проводі. Зараз вирушаю на Нову пошту, там відправити один павербанк великий. І хотів би звернутися до своїх глядачів, до YouTube, до Facebook сторінки, ну а також TikTok. Можливо, в когось є в наявності така резина, як 245-55 R19, потрібно 4 штуки. Це, так сказати, на таку чималеньку машинку, на Ford для хлопців із 4-ї танкової, раніше вона була, зараз вона важка механізована. А також потрібна резина в 72-гу бригаду. О, це 16 радіус 225 75, звичайна, обична резина. Так що, можливо, у когось є це машина, каже, Санта-Фешка. От, якщо є така можливість, будь ласка. Ну а також потрібна резина для хлопців із 25-ї десантно-парашутної 265 65 17. Ну це вже грязьова. Хто має можливість, підтримайте наші збори, рухаємося далі. А можливо, у когось є в наявності, буду вдячний. Слава Україні! Працюємо далі.